Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятися, коли порушується земля і гори обертаються в глибини морськії. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добре стан святих Божих церков і з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святий, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходить до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб, як лук мідний, вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами слуг Його, які в печалі і в скорботах до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен той, де в ім'я
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен той, де в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен той, де в ім'я Господнє.
Я не мру, а житиму і розповідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен той, де в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен той, де в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовім і з яким не осоромимося, не погорди, благая молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпалені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигни, закинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших кір Йосифа, кір Степана, кір Андрія, і за всечеснішого отців наших протоархімандрита Роберта, протоігумена Йосифа, ігумена Йосифа, за те, що служить і послужили у святім храмі цім, і в святій обителі цій, і за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи з умилінням, молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і що мир і слава оселились в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай наш Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, Владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Ще й ще, преклонивши голови Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже, єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас.
Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми, грішні і недостойні, в покаянні і з умилінням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого. Щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і нема і Збавителя, і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог, а ми люди Твої, силою Твоєї бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу і упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправди людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах посіти смирених слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Бо слово породила. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, Нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки й щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая літа.